Сьогодні я проведу вам екскурс, як користуватися побутовим реактором. Це обладнання призначено для варіння свічок, кремів, шампунів та інших косметичних засобів. До комплектації входить термометр для постійного підтримання стабільної температури сировини, електродвигун на двісті сімдесят ват, лопасть, яку можна швидко зняти та почистити для наступної партії сировини. Двигун обертається в обидві сторони, що допомагає перемішувати сировину набагато якісніше. Також хочу зазначити, що кришка, лопасть та корпус виготовлені зі сталі триста чотири, як і професійні реактори. Всі елементи побудовані у форматі один к чотирьом в точності до виробничих. До комплектації входить кришка, яка закривається для того, щоб не зіпсувати готову сировину. Кришка щільно закривається на швидких фіксаторах. Закривати потрібно синхронно для щільності. Ви можете самі налаштувати фіксатори, наскільки герметичним буде накриття. Для дозування або зливання сировини передбачено горлечко знизу реактора. Накручуйте ваш кран на горло двадцять шість міліметрів та зливайте готову продукцію швидко та зручно. Зараз переходимо до нагріваючої частини. Заливаємо воду для нагрівання в нижній отвір до повного заповнення резервуару. Легко і просто. Для нагрівання речовини використовується тен на три тисячі ват, який можна швидко знімати та обслуговувати. Тен має дві потужності, кожна з яких має по півтора кіловата. Замінити тен на новий також не є великою проблемою, а його ціна дуже приваблива. Регулювати температуру також можна завдяки терморегулятору. Обережно, вмикати терморегулятор тільки після того, як реактор буде заповнений сировиною і термометр буде всередині реактора. Робоча температура може досягти ста десяти градусів Цельсія, а досягати її можна завдяки двом режимам в потужності нагріваючого апарату. Не варто боятись того, що ви перегрієте реактор. Вся зайва нагріваюча речовина буде виходити через отвір зверху і надмірного тиску зсередини не буде. Обережно, при варінні із трубки може виходити пар, це абсолютно нормально. На цьому наш коротенький огляд завершується. Чекаємо на ваші витвори мистецтва на полках магазинів.